З мультфільмом взагалі мало що буде пов'язано, але будуть деякі алюзії і відсилки. Якщо, наприклад, у Мавки анімаційної були оці брендові тату і узори, і орнаменти на щоках, які світилися від того, що коли вона почула музику Лукаша і зрозуміла, що вона закохалася, в неї світились ці татуїровки, татуювання. Тут же в нашому фільмі ми віддаємо дань міфології, тому що в українській міфології мавки мали не мали шкіри на спині. Але це трошки так дуже занадто криваво і було б дуже натуралістично це зробити в кіно, тому що по міфології у мавок через відсутність шкіри на спині ми могли бачити хребет. Цього, звісно, в фільмі ми робити не будемо, але в нас буде алюзія на цю міфологічну фішку, де по хребту, по спині мавок буде йти таке шрамування, татуювання папороті. Тому що пап, папороть, власне, така містична також рослина, така українська, яка також відіграє велику роль у багатьох міфах. І ми будемо показувати такий дуже гарний ритуал посвячення чи перетворення дівчини на мавку, де русалки в кінці е, цього ритуалу е, будуть листком папороті, власне, е, так, так, ударяти по спині вздовж хребта, і, і у мавок буде залишатися оцей відпечаток е, папороті. І в, він буде як ніби їх такий спинний мозок, і такий як індикатор всіх його, їх емоційних станів. Тому в деяких моментах ми будемо бачити, як пробігають імпульси, проблиски вздовж спини, вздовж цієї папороті.